Доброго недільного ранку, народ. Сьогодні вже двадцяте жовтня і до нового року залишилося сімдесят два дні. Неділі створені для того, щоб перезаряджати свої батарейки і налаштовуватися на нові звершення. Нехай цей день буде сповнений легкості, а сонце подарує вам теплу усмішку. А ми починаємо наш недільний Р про ранок і стартуємо, як завжди, зі свят. Що сьогодні можна святкувати? По-перше, сьогодні Всесвітній день статистики. Цифри не брешуть, вони дають нам можливість розуміти світ, тому сьогодні варто задуматися про вплив статистики на наше життя та рішення, які ми приймаємо. Тож піднімаємо келих за математику і логіку, які я так не любив в школі, яка допомагає робити наш світ прогнозованим. Також сьогодні можемо святкувати Міжнародний день кухаря. Сьогодні святкують ті, хто щодня дарує нам смак, аромати і гастрономічні насолоди. Привітайте свого улюбленого шефа чи самі приготуйте щось особливе на вечерю. А якщо у вас вийде щось спалити, не хвилюйтеся, святковий настрій все одно не зіпсується. Особливо, якщо спалили квартиру. Не дай Боже. Ну і кому мало святкувань, сьогодні також день авіадиспетчера. Вітаємо всіх, хто кожного дня контролює небо та забезпечує безпеку польотів. Що по іменинах? Іменини сьогодні святкують Артем, Юліан, Аліна, Аделіна, Марк, Микола і Михайло. Всім бажаємо здоров'я, будьте щасливими. Ну і що? Недільний гороскоп та рубрика, яку чекають багато з нас, тож Овен. Цей день обіцяє бути спокійним і розміреним, нарешті час для відпочинку. Але якщо хтось попросить про допомогу, не відмовляйся, бо взаємодопомога сьогодні приносить позитивну карму. Телець. Твоя впертість іноді тебе підводить, але сьогодні вона стане твоїм козирем. Настав час довести всім, що ти можеш досягти свого, навіть коли всі навколо кажуть «ні». Близнюки. Спілкування – це твій козир на сьогодні. Проведи день у компанії людей, з якими ти давно не бачився. Вечір обіцяє бути теплим і приємним. Рак. Твоє серце сьогодні відкрите до нових емоцій. Час приділити увагу близьким, а також не забувати про себе, улюблена справа або хороший фільм тобі тільки допоможуть. Лев. Твої амбіції сьогодні можуть перевершити всі очікування, тому будь готовий до нових пропозицій та планів. Але не забувай про відпочинок, адже наступний тиждень обіцяє бути насиченим. Діва. День обіцяє бути плідним, якщо не зациклюватися на речах, які треба було зробити раніше. Просто дозволь собі насолоджуватися простими моментами життя, такими як недільний відпочинок. Терези. Сьогодні твоя інтуїція працює на всі сто, якщо щось здається підозрілим або не таким, як зазвичай, краще прислухайся до себе і не піддавайся на спокуси. Скорпіон. Готуйся до несподіванок. День може бути сповнений приємних сюрпризів, а якщо в тебе на душі турботи, поговори з близькими. Це допоможе розвіяти всі тривоги. Стрілець. Сьогодні твоя енергія зашкалює. Використай це, щоб зробити щось нове або незвичне для себе. Не бійся ризикувати, адже зірки на твоїй стороні.
Козиріг. Навіть якщо планів на день було багато, дозволь собі їх змінити. Іноді найкращі рішення приходять, коли ми відпочиваємо і не намагаємося контролювати все навколо. Водолій. Сьогодні день ідей. Якщо відчуваєш натхнення, не відкладай його на завтра. Навіть проста замітка у телефоні може стати початком чогось великого. Ну і риби. Твоя емпатія сьогодні на піку. Оточуючі будуть звертатися до тебе за підтримкою. Прислухайся до себе і не намагайся вирішувати всі проблеми світу. Іноді найкраща допомога – це просто бути поруч. Ну і одразу про поруч. Погода поруч з нами. Сьогодні природа вирішила здивувати. То дощ, то сонце, справжній сюрприз від осені. Але це не привід сидіти вдома. Навіть якщо дощить, виходь на прогулянку, вдихай свіже повітря і пам'ятай, парасолька завжди під рукою. Так, ну і на черзі у нас поради так прик, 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 скок. Ну і на черзі у нас, на черзі. Ну і на черзі у нас поради та прикмети. Сьогодні в народі кажуть, якщо в цей день листя з дерева не падає, зима буде довгою. Поглянь на дерева навколо і роби висновки. Якщо зустріти на дорозі чорну кішку, не переживай, вона, мабуть, просто шукає свою щасливу чорну людину. Просто шукає свою щасливу людину. Ну і трохи мотивації на неділю. Не знаю, як вас сьогодні мотивувати, адже треба відпочивати. Та все ж. Неділя – це не лише відпочинок, але й час налаштувати себе на новий тиждень. Тому дозволь собі розслабитися, але не забувай про свої цілі. Секрет успіху полягає в тому, щоб рухатися маленькими, але впевненими кроками. Завтра новий старт, а сьогодні час налаштуватися на перемогу. Ну і це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви отримали хоч невеличкий заряд, але позитиву та натхнення. Нехай цей день стане для вас незабутнім, а завтрашній понеділок легким стартом до нових звершень. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки і не забувайте залишати коментарі. До зустрічі, гарного вам дня і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!